Це просто жесть. І що саме цікаве, клюнули на м'ясо. Ми чекали якогось зовсім другу рибу, чекали на тріску, чекали на якогось ската, можливо, на щось таке, да, а клюнули ось такі морські зірки, ось такі морські гади. Да. Народ, просто подивіться, ну це реально жесть. Я такого ще не зустрічав. От, коротше, витягнув на закидушки от такі штуки. Ми тут разом рибачимо. Я думав, що, ну, я був довольний, тому що сьогодні попала тріска, тріска почала клювати. Тобто така, ну, хороша, гарна, сильна риба. Ми закинули на неї закидушку. І просто подивіться, що тут клюнуло на закидушку. Прям такий ліс, вони от рухаються. Якісь. Кожна в свою сторону. Рухається так, кожна в свою сторону. Просто жесть. А скільки тут щупалець в неї, це капець. Що хочу показати, щоб ви розуміли. Просто з другої сторони щось таке похоже, ну прям ніби колючки, як якогось йожика.